Вас вітає юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка ЖАР INFO, а поруч зі мною Ольга Чорна, юристка системи безоплатної правничої допомоги. І сьогодні будемо говорити на одну із дуже актуальних сучасних тем – це цькування в соцмережах. Усі ми часто пишемо свої думки, висловлюємо якісь ідеї, виставляємо фото у соціальних мережах і неодноразово дехто наштовхується на хейт так званий, на цькування у соцмережах. І сьогодні поговоримо, що це за ситуація, і чи можна якось їй запобігти, і чи можна покарати тих, хто цькує інших людей у соціальних мережах. Отже, Олю, що таке цькування в соціальних мережах з юридичної точки зору і взагалі чи має це цькування якесь юридичне пояснення, юридичну базу?
От саме поняття цькування в соціальних мережах на сьогоднішній день законодавець не визначає.
Мгм.
І коли хтось захоче знайти якесь поняття, нам все одно витягне, викине Google чи штучний інтелект кібербулінг.
Мгм.
Це більш таке для нашого суспільства прийнятне і вже навіть зрозуміле поняття.
Мгм.
Але ми з вами розуміємо і вже знаємо, тому що ми про це з вами говорили, що булінг – це те явище, яке стосується освітнього середовища.
Так, на навчальних закладів, так.
Так, але ось бачите, таким чином на сьогоднішній день відбувається, що все ж таки ми розуміємо, що булінг, цькування, воно не стосується лише освіти дітей, а ось ви правильно сказали, це і буває в соціальних мережах серед дорослого населення і буває різне. Тому відкритого, чіткого поняття цькування в соціальних мережах на сьогоднішній день не існує. Дійсно, можна застосовувати відповідну аналогію права, коли потрібно вирішити певне юридичне питання. Ми можемо говорити про такі поняття, інколи ну, по цивільному кодексу зустрічається там про повага, про рівність, про е, зазначені, визначені Конституцією України основні права громадянина України. Це та сама свобода слова, е, вільність віросповідання. Є в нас закон України про недопущення дискримінації, тому що якщо є хейт, теж може бути момент певних дискримінаційних, чому це відбувається.
Мгм.
Якщо все ж таки зазирнути у суть, у певне питання, що стосується конкретного випадку, ми можемо знайти відповідне правове поле, яке варто застосувати. Тому ось тако, так чітко сказати, що нема поняття і все, ми не маємо інструментів захисту, це буде неправильно.
Мгм.
Тому що, якщо дивитися в реєстр рішень, ми бачимо, є багато рішень судів, де береться до уваги, що є певний хейт, що є цькування, що застосовується поширення неправдивої інформації, і можна себе захистити шляхом звернення до суду, інколи навіть до поліції.
Угу.
Я думаю, що в ході бесіди ми поступово з'ясуємо, яким чином і що з цим робити.
Угу. Я пам'ятаю, коли ми говорили з вами про булінг, ми говорили про те, що одна з основних ознак булінгу – це систематичність. І от я думаю, у контексті цькування в соцмережах, коли людина виставила один якийсь пост, і вона отримала за цей пост багато, ну, так як ми говоримо, хейту. Чи можна це вважати отим кібербулінгом, цькуванням в соцмережах? Тому що, ну, це один пост, наприклад. Коли, я розумію, коли буде кілька там постів, і це постійно це явище, а тут один. От, от мені цікаво про, саме в контексті цієї систематичності, чи тут можна говорити?
А я би хотіла з'ясувати один пост, а під постом людину хейтять.
Хейтять, так, під цим одним постом.
Але під одним постом одна людина може хейтити десять разів, то в тієї іншої людини буде систематичність.
Угу. Тобто, якщо під одним постом багато негативних коментарів і...
Вони ж можуть бути, повторюватися через певний період.
Угу.
І дивлячись, який носять характер, якщо вони вже мають певний напрямок, ми ж пам'ятаємо по булінгу там перевага сили, е, якимсь чином зачепити, щоб була якась шкода. Ми пам'ятаємо, що шкода може бути яка?
Угу.
Е, фізична, сексуальна, психологічна, е, емоційна, е, і в тому числі застосуванням там і, і мережі.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що тут завжди та людина, якщо це дійсно хейтить, цькує, тому що різниця між цим насправді дуже така невелика, ми використовуємо ці термінології, і вона це робить з певним проміжком часу, то можна говорити, що це є систематичність.
Угу. Угу. Ну, от про хейт і цькування. Мені здається, що коли йдеться про соцмережі, ми частіше все ж вживаємо не цькування, не булінг, кібербулінг, а саме от хейт у соцмережах. Чомусь саме так прижилося от це слово на означення того цькування в соцмережах.
Зачепити когось, так, да.
Що робити людині, яку публічно принижують, погрожують в мережі? Який алгоритм дій?
Ви знаєте, не хочеться так говорити про те, що всі давно знають, але насправді інструменти знову ж таки залишилися ті самі. Давайте ми згадаємо, ми вже коли з вами говорили, Е, що люди насправді дуже мають різні сторінки. Якщо це особа, яка себе ідентифікувала як публічна, або в неї є відповідна верифікація, вона вже повинна розуміти, що вона має відповідний статус і відповідним чином реагувати.
Угу.
Наприклад, до прикладу, беремо адвоката. Адвокат, навіть якщо він ідентифікував, зареєстрував свою сторінку як адвокат, він зобов'язаний вести таким себе чином, щоб не порушити правила адвокатської етики, тобто висловлюватися, принижувати.
Угу.
Якщо це ваша персональна сторінка, ви щось написали і тут вас вже хейтять, ви не ідентифікуєте себе як публічний, громадський діяч, це вже теж зовсім інше.
Угу.
Ну, це різні правові площини і інструменти захисту також будуть різні. Тому що коли на політичного діяча, і для нього буде важливо, що напишуть якесь чи погрозу, чи якесь приниження, це може викликати додатковий резонанс, і політичний діяч швидше звернеться до суду з позовом про спростування поширеної інформації і захистом його честі і ділової репутації.
Угу. Угу.
Тому що інколи, коли ми з'ясуємо, це може бути навіть додатковим інструментом поширення про себе інформації. Але що робити? Я вже дуже далеко заглибилась.
Ну, це, це чорний піар теж піар.
Так. Да, що робити? Ну, дуже багато є інструментів у кожній соціальній мережі. Ми пам'ятаємо, що є дехто можна поскаржитись, можна видалити коментар, можна, як кажуть, заблокувати того чи іншого користувача і написати обов'язково розробникам. На сьогоднішній день кожна країна по-різному уклала угоди з відомими соціальними мережами, Instagram, Twitter, Facebook. І в тому числі Україна, вона також має ці міжнародні договори.
Мгм.
І е, наша кіберполіція має відповідні е, дозволи щодо, навіть якщо ви звернетеся, що вас хейтять, вас цькують, вас зобов'язують надіслати якісь фотографії, або ваші вже фотографії використовують, то кіберполіція має окремі ем, договори, які надають їм право отримати певну інформацію, яку вже, яка вже навіть у вас стерта з телефону. Для чого я це говорю?
Мгм.
Якщо ви бачите, що хтось дійсно вас шантажує, е, певним чином принижує, не бійтеся звертатися в поліцію. Але, щоб у вас був доказ, ви повинні щось берегти. Скріншоти, відеофіксація, навіть запис екрану, якщо це може бути, різні є інструменти, диктофон.
Мгм.
В будь-якому випадку намагайтеся максимально це все зберегти.
Чому? Тому що все може в подальшому мати вагоме значення. Хтось може редагувати свій коментар і сказати, я такого не писав. А у вас є скріншот, і обов'язково ще дуже важливо там дата, час, і щоб дата, час було видно на вашому екрані телефона, коли ви це робили, в який час і в який день ви робили цей скріншот.
Угу. Угу.
Тому що це також може бути відправною точкою чи для поліції, чи для суду. Чому я заговорила за поліцію? Тому що насправді ось те правове поле, яке ми з вами обговорюємо, інколи елементарне цькування, людина думає, та там фотографії поширює, та просить. А якщо ми звертаємося в поліцію, поліція може кваліфікувати це як злочин. Не просто, наприклад, адміністративний проступок, а особливо, якщо це стосується неповнолітніх дітей, і там є інструмент сексуального характеру, поширення фотографій, або є маніпуляції і таке шахрайство.
Угу.
І якщо ти не, не надішлеш фотографії, я попередню фотографію надішлю всім твоїм контактам у телефоні. Це вже
І за таке буде кримінальна відповідальність.
на сьогодні, ну, це буде кваліфікувати за, все ж таки поліція, але у більшості випадків, коли є неповнолітня особа, це вже є використання, тут вже можна говорити про, вибачте, порно дитяче.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Ми ж не знаємо, де далі використовується.
Ну, залежно від того, що і як там.
Тобто завжди намагайтеся максимально фокусувати свої докази і не боятися звертатися до відповідних структур. Тому що насправді той підрозділ, який, кіберполіції, який є в нашій структурі Нацполу, вони все ж таки досить ерудовані і усвідомлені у своїй роботі, і зможуть допомогти, але потрібно не боятися.
Ну, мені здається, люди не настільки бояться часто, як просто, ну, коли це не стосується от підлітків і коли це дійсно не якась така серйозна загроза, люди якось це переживають і думають, ай, та ще звертатися в поліцію, особливо, ну, ми знаємо, що таким найбільш токсичним, напевно, найбільш токсичною такою мережею зараз є X, колишній Twitter, і всі знають про цей шакалячий експрес, коли катають на шакалячому експресі в Твіттері.
Да.
Але всі там, ну добре, переживемо, якось переживемо, і люди не наважуються, ну не вистачає, мабуть, сміливості піти в поліцію, а ви говорите, що все-таки можна піти і можна домогтися справедливості. А чи є, можливо, якась цікава судова практика, коли було покарано людей, які займалися цькуванням в соцмережах?
Е, покарано, ви говорите зараз про кримінальне правопорушення.
Ну, навіть не кр-, можливо, навіть штрафи якісь були, можливо, було от щось таке, коли змуш-, змушували просити вибачення, видаляти свої коментарі.
Ось, ось таке, до речі, є, і є навіть будь-хто може подивитися в судові, в реєстрі судових рішень. Навіть було рішення про те, що видалити коментар обов'язково під певним постом і поширити інформацію про те, що те, що я раніше написав, написала, є неправдивою інформацією, зовсім не стосується такої особи.
Мгм.
Тобто ось цей інструмент звернення до суду, все ж таки він є дієвий, але перш ніж звернутися до суду, у вас повинна бути акумулюватися якась доказова база. Крім того, досить часто люди, коли звертаються в такому напрямку до суду, вони говорять про стягнення моральної шкоди.
Мгм.
І ось тут ідентифікувати розмір моральної шкоди досить важко. Тому, ем, якщо ви, така ситуація призвела до того, що ви, до прикладу, захворіли, ви викликали швидку допомогу, вам виписали велику аптечку закупити, все це зберігаєте, фіксуєте, і це може бути в основі відшкодування вашої моральної шкоди, до прикладу.
Мгм. Перелік ліків. Мгм.
Тобто все відбувається певним чином так, для того, щоб зафіксувати або далі в подальшому вам використати. І дійсно такі звернення до суду, такі позовні провадження, вони є досить важкими. І людині самостійно написати відповідний позов важко, тому краще все ж таки звертатися до відповідних правозахисників, адвокатів, до кого ви звернетеся, ви самі оберете ту людину, якій довіритеся, і розповісти, аби відповідний позов правильно зафіксувати, написати і поставити ті позовні вимоги, які будуть прийнятні і потрібні для вас в цій ситуації.
А от ви кажете, що вони, е, будуть важкими, такі, е, справи, такі позови. А взагалі, як ви оцінюєте, е, ситуацію з врегулюванням питання, от, е, що стосується цькування в соцмережах, чи в нас, е, є достатні законодавчі інструменти для того, щоб карати, чи все-таки тут, е, треба, е, юристам, адвокатам, е, шукати якісь ходи, і це все тому дуже складно?
Ну, ви знаєте, такого одного механізму в цю секунду по певному там кейсі важко сказати. Це потрібно дивитися по ситуації. Дійсно, зразків в мережі є дуже багато. Спростування поширеної інформації. А, до речі, ще варто що пам'ятати, є такий механізм і як захист персональних даних. Досить часто, коли хейтери щось використовують, цькування, це, це є засіхання на мої, ну, на певні персональні дані.
Якісь там.
І тут ще є такий інструмент, як Верховної Ради з прав людини, тому що саме захистом персональних даних займається ця інституція.
Угу.
І в них є додаткові інструменти, ви можете звертатися, інформувати, і вони можуть виносити відповідні, наскільки я пам'ятаю, приписи.
Угу.
Тобто ж це ще один момент вашого можливого захисту.
Тобто, коли в публічну площину виносяться якісь такі е, особисті е, там, приватні дані.
Так, ну це багато що може бути, але на це також потрібно зважати і використовувати. Тому кожна ситуація є дуже індивідуальна. І от одного прям дієвого механізму на цю, ну, на цю хвилину сказати дуже важко. Наприклад, цивільне законодавство навіть передбачає такий інструмент, є у статтях передбачений як публічне вибачення.
Угу.
Тобто все це є прописано, просто його варто використати. І дійсно людина повинна зрозуміти, що для неї важливо, тому що є і адміністративна відповідальність. Якщо ви звертаєтеся в поліцію, то ми розуміємо, що повинен бути якийсь результат. Поліція буде розглядати і дивитися, яка кваліфікація відбувається, чи це адміністративний проступок. Найчастіше ми розуміємо, яким чином здійснюється притягнення до адміністративної відповідальності, які наслідки. Штраф, публічне зобов'язання, наприклад, вибачитися, громадські роботи, ну це так до прикладу.
Угу.
Якщо вже це буде кваліфікація за Кримінальним кодексом України, ми розуміємо, що і санкція може бути різна. Це може бути і в тому числі і штраф, і ну, в таких ситуаціях рідко, але можливо, якщо там вже буде ускладнене питання, можливо бути і позбавлення волі.
Ну, так, як ви говорили, коли йдеться там про неповнолітніх і коли якісь там фігурують погрози.
Та є якийсь там порно, сексуальний підтекст, але інколи ось ці погрози можна ідентифікувати як погроза вбивством.
Угу. Угу.
А це є кримінальна відповідальність. Просто е, поліціянти будуть дивитися, чи є склад злочину, чи є наслідок, чи нанесли таку шкоду, і чи це дійсно була погроза вбивством, тому що інколи, е, от згадати як фільм «Юнацтво», там ці їхні мімішки, ну ці емоджі, вони щось в них означають.
Угу.
Для нас, для дорослих, вони нічого не означають.
Ну так, там навіть поліція е, не знала, що означає.
Як ідентифікувати?
Насправді це такі мімішні, справді там ці смайли.
Да. Тому це все дуже неоднозначно. І, е, бачите, недаремно згадала цей фільм. Для батьків інколи це може бути додатковим закликом подивитися, що відбувається з дитиною, чому вона в такому стані. І ви говорили за кейси, і насправді в Україні був один кейс, коли блогерка випадково використала картинку фотографа, відомого фотографа, вона не знала про це, і їм довелося вийти з цієї ситуації за допомогою проведення медіації. Тобто не завжди відразу можна йти в суд.
Мгм.
Якщо вона бачила, що вона не так, вона, в неї був стрес від того, що вона зробила, і було неприємно фотографу, бо це його право інтелектуальної власності.
Так, тут уже радимо, тут треба, щоб...
І вони погодилися і дійшли до певного консенсусу і прийняли рішення пройти медіацію, але не звертатися до суду.
Я згадала наш подкаст про авторське право і хотіла якраз порадити його передивитися. Ми там теж говорили багато про це, тому так, обов'язково слухайте, у нас був такий подкаст. І ще питання по досвіду міжнародному, можливо, ну, це коротеньке таке, чи краще врегульовано в міжнародному законодавстві це питання, ніж в українському?
Е, ну, дійсно, там більше це все регулюється. Чому регулюється? Тому що там є дуже багато програм. Я не можу сказати, що у нас немає програм, у нас теж є просвітницькі програми, там є програми навіть відновлення, якщо ти займався цим хейтом, у нас є програма для кривдників, ну щось на кшталт цього.
Угу. Для кривдників.
Кожна країна різниця по-іншому. Але при тому, де є правове регулювання, ми завжди повинні пам'ятати, що є правове зменшення прав людини, тому що чим більше закріплено, тим менше дозволено.
Угу. Тим більше заборон.
<laughs> Да. Тому це досить цікаво спостерігати, як це все відбувається. І згадайте, що відбувається в багатьох державах по соціальних мережах, куди можна, що виставляти, що поширювати. До речі, про поширення дуже важливо ще згадала. Інколи люди, коли поширюють певну інформацію про когось, то вони не пересвідчуються, що це є достовірна інформація, і навіть те поширення хтось може кваліфікувати для себе то теж як образу, і те, що ви зазіхаєте на його певні права. Теж можна маніпулювати, хтось маніпулює, хтось звертається до суду.
Угу. Угу.
Але правоохоронні структури, якщо ви поширюєте інформацію про державну безпеку, про ворожі сили, про розміщення, наприклад, наших Збройних сил, пам'ятайте, що це може бути ваша вже кримінальна відповідальність за порушення національної безпеки і оборони.
Угу.
Тому, перш ніж щось поширити, десь написати під постом, особливо, що стосується зараз у наш важкий час, Зупиніться, видихніть і краще цього не робіть.
Так, і тут я теж згадала, що у нас був про це подкаст. Так що е, шукайте в переліку, е, ми про це говорили. Бо ми завжди говоримо на важливі і дуже актуальні теми і даємо поради, які можуть згодитися кожному в цьому житті. Сьогодні ми говорили про цькування у соціальних мережах. Сподіваюся, наш епізод був корисним для вас. З вами був юридичний подкаст від ЖАР INFO. Дякую, що були з нами.